Малята, незабаром до кожного з вас завітає свято. Маємо чого радіти, добре знаєте ви, діти. Знову прийде до нас, малята, Святого Миколая славне свято. Раз на рік Миколай заходить в кожну хату, щоб всіх привітати. Миколай мандрує світом і подарунки щедрі роздає він дітям. Хоче він, щоб ви, малята, слухняними та добрими зростали, любили татка й маму, рідну землю. Кожного року, в день своїх іменин, дев'ятнадцятого грудня, Святий Миколай ходить по землі і розносить добрим діткам подарунки. Дітки з нетерпінням чекають щедрого Миколая, пишуть йому листи, вивчають віршики, співають пісні. Слухняним і добрим діткам Святий Миколай роздає подарунки, а неслухняним – різочки. Святий Миколай знає, що всі дітки слухняні і добрі. Знає він, що ви маєте добре серце, любите татка, маму і рідний край. Малята, пропоную вам вивчити віршик про Миколая. Від хатинки до хатинки ходить Миколай. Кожушок чарівний, срібна борода. Він несе дарунки діточкам малим і любов дарує українцям всім. Ввечері Миколай заходить в кожну хату з подарунками. І коли дітки сплять, він кладе подарунки їм під подушку. Святий Миколай згадує, чи була дитина слухняна та добра протягом року. І якщо дитина була слухняна і добра, то кладе під подушку подарунок. Ну, а якщо не слухняна, то кладе під подушку різочку. Малята, а кому роздає Святий Миколай подарунки? Так, діткам. А за що? За хорошу поведінку та добрі вчинки. Малята, чи всім діткам Святий Миколай приносить подарунки? Чи знаєте ви, які вчинки хороші, а які погані? Давайте разом подивимося на картинки і скажемо, це добре чи погано. Якщо добрий вчинок, то дамо діткам цукерку, а якщо поганий, то різочку. Дівчинка складає іграшки. Це добре чи погано? Як ви вважаєте? Так, це добре. Дівчинка отримає що? Цукерку. Хлопчик сипле дівчинці в очі пісок. Це добре чи погано?
Погано, тому хлопчик що отримує? Різочку. Хлопчик ломає дерево. Це добре чи погано? Погано. Хлопчик отримує що? Різочку. Дівчинка поливає квіти. Це добре чи погано? Добре. І дівчинка отримує цукерку. Хлопчик допомагає матусі. Це добре чи погано? Добре, хлопчик отримує цукерку. Хлопчик ображає дівчинку. Це добре чи погано? Погано, і хлопчик отримує різочку. Дівчинка піклується про свого котика. Це добре чи погано? Добре, дівчинка отримує цукерочку. Дівчинка складає свої речі в шафу. Це добре чи погано? Добре, і дівчинка отримує цукерку. Хлопчик голосно кричить в кімнаті. Це добре чи погано? Погано, тому отримує різочку. Дівчинка допомагає матусі мити посуд. Це добре чи погано? Це добре, і дівчинка отримує цукерку. Дівчинка не слухає батьків. Це добре чи погано? Погано, і вона отримує різочку. Хлопчик забирає іграшку у дівчинки. Це добре чи погано? Погано, і хлопчик отримає що? Різочку. Малята, а ви були добрими і слухняними протягом цього року? Святий Миколай про всіх все знає і все бачить. Він добрих діточок вітає і подарунки їм за це приносить. А неслухняним діткам різочки дає. Святий Миколай навчає, як бути чемним, добрим і слухняним. Молодці, малята, ви не лінувалися на протязі року, ви слухалися батьків, допомагали їм, складали свої речі в шафу, складали іграшки, малювали, ліпили, вчили віршики, з друзями гарно гралися, не сварилися, турбувалися про своїх домашніх улюбленців і багато всього корисного навчилися.
Малята, скоро до вас завітає Святий Миколай і принесе солодощі та іграшки. А ви знаєте, що на свято Миколая випікається печиво, яке називається Миколайчик. Миколайчик – це медове печиво. Святий Миколай в своїй майстерні випікає це медове печиво, а його помічники розфарбовують його, а потім прикрашають ялинку. Малята, нехай Святий Миколай покладе вам під подушку подарунки. Чекайте Святого Миколая, він же в дорозі і йде до вас. До нової зустрічі, малята!